Добрий день, мої вітання! Сьогодні ми далі продовжуємо працювати з нашими семикласниками. І я, до речі, хочу до серії оцих відео запросити і тих абітурієнтів, вступників, які готуються, можливо, здавати екзамени вступні в коледж чи, наприклад, до закладів вищої освіти. Чому? Тому що ми починаємо розглядати задачі, які насправді, як на мене, є, як кажуть учні, квіточкою 7 класу, тому що в кінці 7 класу розв'язуються задачі, вони дуже прості, але чомусь з ними мають певні труднощі, їх недолюблюють по одній простій причині, бо там треба читати умову і з них складати систему рівнянь. Тому, щоб якісно скласти систему рівнянь, причому ці рівняння будуть все-таки лінійними, і там буде дві, можливо, змінних, треба насправді дуже якісно читати умови. І що саме веселе, що зазвичай, власне, ось такі задачі рівня 7 класу, це бусинка 7 класу, на НМТ теж дають 2 бали. І це дуже круто. Тому доєднуйтесь і, щоб бути в курсі всіх подій і нових відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте коменти, ставте лайки. Я думаю, що ми разом допоможемо вступити і одинадцятикласникам, і семикласникам якісно полюбити таку цікаву науку, як математика. Отже, у нас є теплохід, якийсь корабель, який в собі має і двомісні каюти, і чотиримісні каюти. Вирушив він якусь там подорож, причому він взяв з собою 78 пасажирів і, певно, для себе, для звіту ми знаємо інформацію, що є в тих кают всього 25. І просять знайти, скільки, власне, є двомісних кают і скільки є чотиримісних кают. І знову ж, ми ніби з одного боку розуміємо, що тут все дуже просто, бо є каюти, там живуть пасажири, тих кают всього 25 чоловік і всього 2 види кают. Слава Богу, що немає тримісних кают, тут все дуже просто. Тому, коли ми складаємо якісь характеристики до цієї задачі, треба в першу чергу ввести якісь невідомі. Тому ми можемо написати «нехай», і тут дуже важливо визначити, що у нас буде іксом. А можливо, у нас буде декілька невідомих, і тоді ми кажемо, що нехай щось буде, наприклад, ігреком. До речі, числа і букви ми можемо підставляти будь-які. Можете взяти букву К і букву М, наприклад, не має значення. Але прийнято все-таки для систем рівнянь використовувати X, Y, ну так, ніби якби по традиції звично. Отже, за Х ми можемо позначити кількість двомісних кают, це буде х, бо ми не знаємо, скільки їх, і, до речі, якраз це в нас і питають. А y, відповідно, це буде кількість. Зрозуміло, що це мають бути натуральні числа, тому що каюти – це штуки, не може бути півтори каюти. І коли у вас буде результат, наприклад, ви маєте чітко розуміти, що там має бути додатнє число, ну, натуральне, не дробове це точно. То y ми позначаємо інші каюти, у нас чотиримісні каюти. Ось. І ми розуміємо, що оскільки їх є 25, то логічно, що перше рівняння це буде сума х і y, тому що це кількість двомісних і кількість чотиримісних кают, взагалі і таких кают, і таких, і їх разом 25. Це наше перше рівняння. Зрозуміло, що каюти різні, тому ми зобов'язані і окремо шукати х, і окремо шукати y. А як скласти друге рівняння? Що ми можемо пов'язати? Якщо в нас в умові є, що ще взаємодіють між собою в задачі 78 усіх пасажирів. Тобто ми розуміємо, що ці 78 пасажирів, вони поділені. Хтось поселився в двомісний номер каюти, хтось в чотиримісний. Ми не знаємо як. Але логічно, що якщо у нас двомісний, то там може проживати тільки два пасажири. А якщо у нас чотиримісний, то звісно, що будуть проживати 4 пасажира. Тобто ми повинні кількість пасажирів помножити на кількість наших кают. Тому, якщо ми знаємо, що в двомісному номері живуть двоє людей, то ми множимо 2 на кількість двомісних. А далі, якщо ми знаємо, що в чотиримісному номері живе 4, то ми множимо 4 пасажира на кількість, яка нам невідома, чотиримісних номерів. Тому якщо ми кількість пасажирів множимо на каюти, то ми знаходимо загальну кількість пасажирів в цих двомісних каютах. А тут ми шукаємо загальну кількість пасажирів чотиримісних. Але ж разом вся ця кількість і двомісних, і чотиримісних так дорівнює згідно задачі у нас 78. Тому ми і додаємо. І дуже важливо розуміти, що тут ми додаємо каюти і отримуємо кількість кают. А тут ми додаємо людей, тобто пасажирів. Тому люди плюс люди і буде пасажири. Буде недоречно, якщо ви будете додавати каюти і вийде у вас кількість пасажирів. Знаєте, тут треба дуже чітко в цих задачах розуміти, що якщо ми, наприклад, кілограми до кілограми, метри до метри, людей до людей, каюти до кают. І оскільки тут в цій задачі йде мова про те, що кількість двомісних і тут кількість двомісних – це та сама кількість, то ми можемо об'єднати в знак системи і маємо ось таку задачу. Звісно, система в нас доволі проста, ви можете розв'язувати її декількома способами. Ну, а я вже для наших підписників, які однозначно володіють всіма методами, підскажу, можливо, простіший метод Чому простіший? Один з методів є метод додавання, і там набагато швидше і менше можна прикласти зусиль, щоб знайти правильний результат. Однак, якщо ви захочете працювати методом підстановки, це теж правильне рішення. Робіть тим методом, тим способом розв'язування систем рівнянь, де ви впевнені. І тоді уважно слідкуйте, щоб не наробити простих арифметичних помилок. Але ми почнемо з методу додавання. А ви скажете, як ми можемо робити метод додавання, якщо в нас коефіцієнти біля іксів різні? Так, різні, але ми можемо їх зробити однаковими. Чому? Тому що до рівняння ми маємо повне право додавати, довіднімати, домножувати, доділити. І ось я візьму верхнє рівняння і перепишу його як рівняння. І тільки оце рівняння я помножу на 2, тому що я хочу, щоб біля ікса теж був коефіцієнт 2. Що означає, що ми домножаємо на 2? Що наша ця двічка домножиться і до цього, і до цього, і до цього складника нашого рівняння. Тому, звісно, що в нас тоді буде 2х плюс 2y, і, звісно, обов'язково і 25, і ліву частину, і праву частину ми домножаємо, буде 50. А далі переписуємо наше друге рівняння, і у нас буде знову ж та сама система рівнянь. Це та сама система рівнянь. А далі ми можемо запропонувати віднімати або додавати. Ну, я буду віднімати, причому не просто так буду віднімати, я від нижнього рівняння буду віднімати верхнє. Хоча немає значення. Чому я хочу від нижнього відняти верхнє? Тому що мені наперед я аналізую, і уважна людина, яка займається математикою, вже бачить, що треба робити далі. І чим корисно? Тому що якщо ми 2y віднімаємо 4y, у нас буде мінус 2y. Але якщо я навпаки 4y відніму 2y, це буде плюс 2y. То, звісно, ми можемо в рівняннях системи рівнянь робити різні творчі методи. Тому я зараз буду нижнє рівняння віднімати від верхнього. Ну, звісно, що 2х віднімаємо 2х, у нас буде 0. Далі ми 4y віднімаємо 2y, у нас буде 2y. І так само ми ліву частину відняли і праву. Тому, звісно, що ось тут ми повинні, я навіть розпишу, що все-таки це 4y мінус 2y, і тому у нас 78 буде мінус 50. Обчислюємо, у нас буде 2y дорівнює 28. І звідси ми бачимо, що зверніть увагу, у зв'язку з тим, що в нас дія множення, і ми шукаємо невідомий множник, то наш результат буде як добуток, що ділиться на відомий множник. І звісно, що ось наш перший корінь системи рівнянь, 28 ділимо на 2 і буде 14. І ми бачимо, хто у нас y, це кількість чотиримісні каюти. Тому вже ми можемо розуміти, що їх 14.
А далі як знайти кількість двомісних? Да дуже просто, якщо наша загальна кількість кают 25, то ми з першого рівняння шукаємо х, тобто 25 мінус y. І беремо просто гарно, швиденько підставляємо замість y 14, і, звісно, ми обраховуємо, що х дорівнює 11. Тому наша відповідь 11 у нас буде двомісних і 14 буде чотиримісних. Тому, щоби розв'язати такі задачі, треба чітко позначити певні невідомі. Це нормально, навіть якщо ви будете описувати свої дії, ви будете навіть собі допомагати і прояснювати ваші дії тим людям, які будуть перевіряти ваші роботи. Якщо ви правильно внесете позначення, сформулюєте, що каюти до кают, а пасажири до пасажирів, тоді, звісно, у вас дуже гарно і швидко вийде така чудова можливість, як розв'язувати задачі за допомогою систем рівнянь.